Так, всім привіт! Ми вже тут на парковці. Зразу показую, бо потім може в мене вже не бути ні здоров'я, ні нічого. Парковочні місця, місце є. Ми взяли ось таку крихточку. Зараз ми йдемо вже безпосередньо в готель. Погода сьогодні чудова, сьогодні 15 грудня. І ми заходимо всередину. Покажу ще вам, як ззовні виглядає. Середина виглядає так. Рецепційне місце, рецепція. Напишіть, будь ласка, в коментарях, хто планує їхати на Lanzarote. Так, я вже дивилася декілька обзорів, і я знаю, що територія має бути шикарна. Люди собі легенько попивають, поїдають. Заходимо в номер. Зразу ми бачимо. Це спроба 2, щоб ви не думали, тому що з мене такий ютубер, як я не знаю що. Це в нас такий туалет, ванна. Виглядає все досить гарно, досить чисто. Що тут поставили? Такі засоби для невеличкої гігієнки. Опа! Щось нічого не працює. Не працює. Ну так. Не працює, аби його не включила. Ні. Не працює. Не працює, значить не працює. Так. Там туалет. Там вже канарія пішла. На рецепції дадуть вам за б'єнвенідус два бокальчики. Тут такий отакі ліжка спальні. А що треба людині ще для пережитої ночі? Диван.
Давай я попробую зняти.
Диван.
Як мені вийде.
Що ти хочеш знімати? Ні, це мій блог. Це мій блог. Ти будеш знімати на своєму блозі. А це така тераса. Тераса. В номері гарно пахне так. Тераса і чуженькі труски. Це номер коштував 400 євро за 3 ночі разом з сніданками та вечерями. Отак. Зараз ми вже зайшли знизу. То, що я знімала зверху, з вікна, ми вже знайшли цю відпочивальну зону. Так. Водичка чиста, але напевно, що холодна. Я не знаю, мені здається, вода холодна.
Ще тут є якась одна тераса, якась наверху, її треба шукати. Але я постараюся знайти, тому що там наверху дуже має бути класно. Це для дітей. Якась тут є тераса наверху. Я буду зараз питатися персоналу. Персонал тут дуже класний. Хлопець з України працює тут. Що ви будете тут почуватися дуже легко просто. А дівчинка іспанка, але вона теж дуже приємна. Я зараз... Ага, там далі вихід на океан. Ще піднімаємося. Не всі цю терасу знаходять, але вона десь має бути. Бачите, вид з віконечка. Ну, шикарно, просто шикарно. Там далі. От. Ще залишилось тільки зняти сніданки і вечері. За алкоголь на вечерю, якщо хочете пити, треба доплачувати 7 євро на людину. Дуже класно. Якщо хочете цілий день all-inclusive разом з барами, з самого ранку до пізнього вечора, то це треба доплатити 27 євро на людину. Зараз я спитаюся цього хлопчика. Buenas!
Hola.
Perdona? Так, піднімаємося на шостий поверх. Це, виявляється, там нудистський пляж.
Ого, пише зона нудіста.
Бачите, зона нудіста. Ми не з таких. Я боюся тут знімати зараз. О, є. Там ціла купа людей. <laughs> Ну і що, я вам не покажу тої тераси?
Ні, після шостої можна піти, вона до шостої.
А, після шостої. Значить, зустрінемося після шостої, друзі. Все там дуже класно має бути. Особливо після шостої буде. Коротше, там буде, дивіться, все біле, все біле на Lanzarote, todo blanco. Там буде якраз захід сонця, і я вам зніму. Це буде крутяк. Не переключайтесь. Ввечері воно ще краще виглядає. Ночний вайб.
Бо все світиться. То так гарно виглядає. Поки що на саму верхню точку я не попала, бо там вже мили підлогу. Там хлоп розляв, певно, два відра води і так мив ту підлогу. Ввечері все спокійніше виглядає. Клас. Отам Фуертевентура у нас. А отак звідси виглядає готель. Я думаю, що я вставлю краще це відео, тому що для тих, хто хоче приїхати в такий нічний вайб, просто можна закохатись. Красота. Зараз ще подивимося, яка вечеря буде. Я вже бачу, що там достатньо є всього. Вон там ще 10 хвилин до вечері. Там зверху, де ми були щойно, це ми йшли, йшли і вийшли в зону для дітей. Тут з дітками собі. Собі люди з дітками відпочивають. Ви бачите, є наглядова людина, яка пильнує. Так. Буквально 50 метрів від цього готелю вже оглядовий майданчик. Ми вже спостерігаємо на сусідній пляж. Він там знаходиться.
Так, такі тут краєвиди. Спокійно, тихенько. Люди місцеві тут живуть. Так, переключаю. Зараз підемо далі. От вам знімаю все, як бачать, що мої очі. Що мої очі бачать. Так. Угу. Можна внизу сісти, напевно, що. Посидіти, чайки. Я так багато забуваю знімати. Ого, який яструб чи хто полетів. Так, заглянемо зараз. Золотий берег. Золотий берег. Хотіла сказати Дністра. Такі птахи, птахи тут. Літають птахи. Водичка чиста, очищена, я би сказала. Можна йти, допоки стрес не знімете. Там якийсь чоловік взагалі собі сів на кріселко. От він у нас по центрі. Кораблики плавають. І безкраїй горизонт. За цим милим засохшим деревцем ми впадаємо на вулканічну породу. Червоний колір типічний для Канарських островів. Вимиті скали. Колись тут був вибух.
Вже відніються другі краєвиди. Це ми вже сюди аж дійшли. Люди живуть. Зараз вам покажу, що йде на вечерю, що вас чекає в цьому готелі. Тут дуже зразу дивіться, який контингент відпочиває. Все так гарно. І зразу подивимося. Пройдусь швиденько по столах. Тут дуже смачно. Дуже смачно. Все закуски. Потім там салати. Солодке сьогодні таке. Солодке. М'ясо. О, все позабирали. Фруктів. Взагалі сири. Вибираються. Нас чекають оливки. Сьогодні я би сказала не так багато, як було вчора, але насправді тут багато риби, м'яса. На сніданок завтра теж покажу вам, що йде на сніданок. І як я вже говорила в своїх відео, більше відео є в Телеграмі. Ви можете додатково за 7 євро оплатити собі алкогольні напої, будуть йти вже додатково.
Вино біле, червоне, розове, але за 7 євро на людину. Ось так. Навіть дехто тут їсть і суп. Кому хочеться супу, будь ласка. У нас сніданок. Добрий ранок. Таке як тертюхи. Сьогодні менше, ніж минулий раз, але є вафлі. Паштет. Мармеляда. Там вся. Соки. Дуже смачний, дуже смачний сік.